Таку техніку ще навіть ніхто не тестував. Я навіть сам не знаю, як ним працювати, тому сьогодні, друзі, будемо вчитися працювати, і я вам покажу, що це таке. Що це він таке має робити, я ще сам не знаю, але судячи з того, що я почитав літературу в інтернеті, він має видаляти суху траву, робити аерацію газону, щоб був доступ кисню і повітря, щоб газончик дихав і травичка росла, забирати суху траву, видаляти мох, коротше, полоти там буряни, грядки і так далі. Як це все працює, я фіг його знаю. Ось тут знаходиться 24 штирка, якщо правильно написали в інтернеті. Всередині знаходиться щітковий двигунчик, забір повітря відбувається через поролончик, щоб не потрапляв пил. Розеточка, куди буде вставлятися ось ця ручка, і в принципі тут все доволі просто. Акумулятор можна підібрати будь-який AL-KO, аналогічно підходить від Bosch, тому що це одна і та же якась, коротше, одна і та же контора, один і той же самий роз'єм. Акумулятор вставив, індикація заряду ось тут буде відображатися, кнопочку натиснув і погнав. Тут все настільки просто, що ви собі навіть не уявляєте. Це все вставляється, затискається. Так, стосовно акумулятора, бо я сказав, що підійде будь-який. Не будь-який, а ось такого роз'єму. Тому що якщо взяти в AL-KO, то у них будь-які це навіть можуть бути ось такі на 36 вольт. Там в них, здається, три види акумулятора, три роз'єма. Довжина 140 см і в розкладеному вигляді буде 70. Ширина аерації 33 см. Інформацію на етикеточці можете прочитати: 73 дБ і вага 4,8 кг. Але навантаження на руку буде абсолютно інше. Кілограм 100. Це взагалі ніщо. Тобто ним настільки буде легко працювати, що я маю бути в шоці. Він має видаляти ось таку солому. А ну, давай, пробуй. Ні, та ти його повинен якось тримати. Я фіг його знає, відео про нього немає. Він має вичухувати, бачиш? Оцю всю хрінь, щоб газончик був. Тобто ти якось, ні, ти вперед йдеш. Ти йдеш вперед, але його тримаєш.
Ну що це?
Да, це
Це
Ні.
воно, це вся оця гниль.
в яку це косили, і ці жуваки вилітали.
Це загрібає.
Да, це оця вся гниль, воно все має вичищати його. А ну давай. Да. Да, це все воно. Ну, ось дивися, скільки воно гівна нашкрябало.
Трохи вичухало, правда?
Вичухало добре, да?
Трохи, ну вичухало.
Гниляки ці всі.
Да.
А попробуй цими граблями тут його витягнути.
Да, і так само граблями попробуй. Не на тому місці, що ви класили, Андрій.
А ну давай.
Да.
А от тут попробуй.
Вот тут десь, от тут ці ковалки.
Вот там, ні, там, тут ви класили.
Та я думаю, так замахаєшся.
Ну. Тяжче.
Важче, однозначно важче.
Так, звісно, скільки раз треба махнути.
І менше вирває, бачите? Да, то там брррр, крутиться.
Дивися, як гарно. Ну, то видно одразу всю цю гниль, всю воно вийняло. Ось. Як ти його будеш граблями це все вичухувати? А ну давай, тільки двома руками тримай. І що воно?
Ні, це ну як це? Культиватор?
Це не культиватор.
Ні. Може таке якісь грудки порозбивати маленькі, то воно розіб'є, але.
А ось ця земля, де вона забита. А ось тут. Дивися.
А тут нічого нема?
Ні, тут що?
Ось тут. Давай отут. О. Дивися, там воно, в принципі, його
Це якщо може тако назад тягнути, то воно.
культивує. <laughs> Да, культивує, слухай. А ти його просто тримай. Тримай і йди полегенько. Копає, ні? Дивися. Сухий мох і суху траву воно все вийняло. Ну, ось так може бути. Ось так може бути реально на осінь вже там, весна, осінь, суха трава, мох. Воно буде його вичісувати. Вичісувати буде. Ось видно, як воно вичісує. Вичісує, в принципі, гарно. Дивіться, як гарно. Як гарно вийшло. Далі граблі в руки і все. Тому що воно не збирає. Немає збірника, куди би воно це все зібрало. І чистенький получився газончик. Чистенький.
Та, ну, якщо так взяти з квадрата, то воно добре зібрало.
Да, реально, скільки сміття получилося. На коробці написали, що це аератор газону. Навіть намалювали, що він буде робити аерацію, але насправді це скарифікатор. В нього не вистачає ні сили, ні ваги, щоб проколювати ґрунт. Тут навіть намалювали, що підходить для газону, для видалення бур'янів і для культивації городу чи грядків. Насправді, як культиватор він не може. Він робить тільки пил і все. Він навіть не може розбивати грудки. Толку з нього як культиватор нуль.
Що полов він буряни, ні, це ж не сапка, він не може полоти. Щось там ніби вириває, но все рівно неефективно. Тому як культиватор чи там сапка, він не працює. Більше його завдання – це скарифікатор. Видалення сухої трави, моху, сміття з газону. Ось це його реально класна фішка. Ви ж не будете граблями махатися, чистити тих пару соток газону біля дому. Ну і граблями ви настільки ефективно не почистите суху траву і мох, як працює цей скарифікатор. Да, є моделі дорожчі, які одразу збирають в травозбірник все то сміття. Тут вам прийдеться після нього грабельками все ж таки загрібати. Для тих, хто не зрозумів, його використовують весною або осінню. Весною збирають суху траву після зими і все то сміття, яке зібралося в газоні. А на осінь більше відчищають також суху траву і мох. Завдяки цьому ваш газон починає дихати і рости. Він не забитий тою соломою, травою і так далі. На відео ви бачили, як він витягував гниляки. За рахунок цих гниляків у вас на газоні утворюються плямки, і там не може рости трава. А так він вичухав, і газончик гарний, чистенький, і росте травичка. Є люди, які не можуть дозволити собі придбати акумулятор, але дуже хочуть цей скарифікатор. Інколи акумулятор коштує дорожче, ніж сам інструмент. В такому випадку, якщо у вас є акумулятор лідер, через перехідничок це все діло вставляється і воно працює аналогічно. Аналогічно, що цей акумулятор, що цей. Так що, підписник, я тобі розказав, показав різні варіанти. Ти не забудь, як завжди, поставити вподобайку. Я старався. Всім дякую і до зустрічі.